Усіх вітаю, друзі! Сьогодні ми готуємо з вами штолен. Зараз я напишу тему. Вибачте, будь ласка, за затримку. У нас сьогодні два ефіри. Хотіли з чоловіком вийти у прямий ефір разом, але був дуже неприємний звук, тому довелося окремо виходити. Отже, найперше, що ми будемо робити, ми будемо заливати родзинки та журавлину окропом. Я висипаю родзинки та журавлину. Усе, що залишилося від приготування куті. Зараз я принесу чайничок.
Так, о, наступний. Тоненький. Сейчас я один сделаю и посмотрим, что он там получится.
Заливаю окропом.
И будем есть.
Заливаю окропом.
Так, на сковородку.
І також заливаю окропом горіхи. Я хочу, щоб вони були чисті, щоб мені було приємно це все їсти. Зараз запрошу дівчат сюди.
Подогреваем, выставляем все.
Тут дуже багато сміття, бачите?
Это что типа получается сейчас как тесто.
Тому я заливаю це все окропом, щоб промити трішечки.
Как хлеб марокканский.
Щоб це все промити. Ми візьмемо ось так. Я це все зіллю і трішечки підсушу горіхи у духовці.
Скалку надо мукой. Тесто прилипает, все в муке.
Так, я висипаю горіхи на пергамент і йду їх сушити. Ставлю їх у духовку.
Смотрим, что у нас тут. Так. Переворачиваем. Опа, повернули. Пока какой-то марокканский хлеб получается.
Конечно, это можно сделать из лаваша, но также бред интересно.
Отже, поки у мене залиті родзинки і все інше,
Хочется ж попробовать что-то было домашнее. Но дома это делать не очень удобно.
я беру молоко, відкриваю його,
Просто ужасно дома готовить. Но что-то, блин, захотелось.
наливаю молоко.
Что-то, блин, захотелось.
Беремо молока,
И что-то оно... Так.
200 грамів я наливаю.
Сейчас оно
У мене буде один штолен, тобто 200 грам молока і 30 грамів візьміть, будь ласка, сухих або живих дріжджів.
поджаривается. Сейчас будем начинку уже накладывать.
Якщо сухих, то 10 грамів. 10 грамів сухих дріжджів або 30 грамів живих. Дивіться, яка в мене закваска чудова. Подивіться, яка вона. Я додаю 100 грамів закваски.
Все, готово. Вот такой получился хлеб. Можно так сказать, лепешка. Теперь делаем начинку.
Зараз візьму вінчик і це все зболтаю.
Теперь накладываем начинку.
Отже, я взяла цукор, я додам 100 грамів цукру.
Так, ложечка прямо так. Так.
Отже, я взяла вінчик, я спочатку зболтаю закваску разом з молоком.
Угу. Посыпем.
У мене виходить ось така суміш.
Так. Так, закрываем.
У мене виходять ось така піна, дивіться, є, так?
Так.
Піна. І я додаю 100 грам цукру. Це десь 4 ложки цукру.
И у Сковородку. Так, сейчас что-то тут все пошло не так, все испортилось. 2 секунды. Сейчас все будет, что-то мой первый эфир потерпел полное фиаско.
Дістаньте, будь ласка, вершкове масло, щоб воно було м'яке.
Полнейшее.
Ти можеш начать новий.
Не хочу. Сейчас мы один приготовим. И все. <laughs> Так. Да. Самый первый показывать не будем. Все это
Подивіться, які брудні родзинки.
на сковородку.
Це просто жах, я піду зіллю це все. І знову ж таки перемішаю журавлину.
Видимо, я уже забыл, как готовить этот, что его там называют, бритву.
І це все зіллю піду.
Да, я уже забыл. Поэтому будет так это. Так, теперь на эту лепешку половинку опять выкладываю начинку. Так, места у меня очень мало, так что половину начинки использовать уже не буду. Так. Выкладываем кукурузу.
І піду вимкну горіхи, щоб вони не згоріли.
Так, давайте парочку.
Так, саме час додати вершкове масло. Я додам півпачки.
Правильно. Сейчас. Что-то сегодня не день эфиров. Что-то мне уже это все не нравится.
Мій, мій, мій.
Так.
Перестань. То що? Так, я потихеньку буду додавати масло.
Нарезаем оливки. Так. Вот так вот вкладываем.
Воно розм'якшене вже.
Так. О, я забыл капусту положить. Ну, это будет ладно. Все, я все забыл, будет на следующий раз. Так, мясо надо, видно, мелко-мелко порезать.
І я це все змішую. Так.
Так.
Буду показувати, що у мене відбувається.
Это жарится все. Это все нормально. Так, ладно, не знаю, что не хотел. Курица.
Зараз піду схожу за корицею, щоб додати її у тісто.
Так, ладно. Сейчас сыра чуть-чуть. Сейчас посмотрим. Дубль 2.
Я вже почала.
Так. Натрем немного сыра. Так. Это не блин, это просто домашний чебурек. Только что-то он тут не закрывается. Так, теперь, по идее, он должен так завернуться.
Отже, ось кориця або цинамон.
Вот здесь он должен как бы закрыться.
Я додаю десь пів чайної ложечки. І вже пахне Різдвом, вже пахне Новим роком.
А потом ставить это все на сковородку. Когда дожарится и посмотрим, получилось.
Який аромат!
Только по идее я хотел оливки положить, томат, перец.
Це просто неймовірно.
Капуста, по идее, тоже должна была.
Додаю ванільний цукор.
Давай капусту как бы аджика. Только что-то у меня это все не вышло. С первого раза. И со второго. Ладно. А, еще ж хотела кунжут положить.
І додаємо 400 грамів муки борошна.
Ладно.
У мене зернарі Селект, дивіться.
Сейчас посмотрим третьего раза.
Зернарі Селект, бо я готую на заквасці.
Может, потом и 25.
Ви можете брати будь-яке борошно, якщо у вас дріжджі.
Так, опять мука, опять мука, опять. Опять мука. Так, что-то подгорает. Так.
Тісто загущується.
Так, следующий эфир, придумаю что-то полегче. Более быстрое, более быстрое, легкое. Это оказалось не для эфира.
Тісто загущується.
Ладно.
Так, уже что-то там поджарилось. Получился обычный чебурек. Все. Это оставляем на потом.
Так.
Вот такое. Ладно, сейчас попробуем, что мы приготовили. А мы приготовили в итоге обычный, обыкновенный чебурек. Не, шаурма. Ладно, мы будем пробовать. Спасибо за внимание и за мое первое фиаско. <laughs> Всем хорошего дня.
Я вимішую тісто. Тут у нас ще є вершкове масло, яке ще не розтануло. Під час замісу воно підтане і вже буде одним цілим з тістом. І також я хочу сюди додати одне яйце, а не два, як за рецептом, бо мені здається, його вистачить по моїх пропорціях. В принципі, у мене такі маленькі яйця, що я можу і два додати, але вже не хочу відходити від цього процесу. Отже, я вмішую ще одне яйце сюди. Так.
Тісто стало більш рідке, тому я вмішую все одно. Якщо у вас є тістоміс або планетарний міксер, ви можете це робити завдяки планетарному міксеру. Я, напевно, зроблю ось так, бо не видно мене, і мене це дратує. І трішечки солі додамо, дрібку солі, трішечки, для того, щоб солодкість розкрилася краще. Тісто виходить дуже м'яке, ми можемо додати трішечки борошна сюди, щоб це все вдалося. Так. Трішечки стало щільнішим. Дивимося, що у нас вийде. Отже, тісто дуже м'яке, дуже приємне на смак, на вигляд, на аромат, дуже приємне на дотик. Ось. Але воно рідкувате зараз, тому я трішки додам ще борошна, грамів 50, ні, грамів 100 вийшло. І вмішаю це. І ми будемо не одразу додавати начинки, а почекаємо. Тобто у нас же тісто на заквасці. Я роблю це на заквасці. Тому треба буде почекати годинки-дві, поки воно підійде. І потім, завдяки ламінації, я введу туди начинку. Так, воно вже стає, ось дивіться, яке.
Так, тісто у мене готове. Я його ставлю на розстійку, на автоліз, на розстійку і накриваю його або плівкою, або тарілочкою зверху. Дивіться, яке воно чудове вийшло. Я його залишаю у спокої, нехай воно краще підходить, нехай воно залишиться на самоті. І ми з вами повернемося у ефір через 2 години. Тому чекаю на вас через 2 години. Це буде, напевно, навіть не через 2 години, а через 3. Я чекаю на вас о 15:00. Приходьте, будемо ламінувати тісто і вводити начинку у нього. Отже, ось воно в мене. Ось воно. Я його залишаю і чекаю на вас через 3 години о 15:00 на новому ефірі. Домовились? До зустрічі!